Сполучені Штати Америки запустили найбільшу депортацію мігрантів в історії. Президент Дональд Трамп, який повернувся до Білого дому, не зволікає з виконанням передвиборчих обіцянок. За кілька днів після інавгурації він підписав наказ про закриття південного кордону для нелегалів і початок масових депортацій. Як повідомляє видання Більд, перші сотні нелегальних мігрантів вже залишили штати на бортах військових літаків. Усього, за словами Трампа, планують депортувати мільйони людей. В країні проживає близько 11 мільйонів мігрантів, які перебувають без документів. У Білому домі заявили, що адміністрація Байдена не змогла зупинити хвилю нелегальної міграції, яка коштувала мільярди доларів громадянам. І що тепер влада виконує свій обов'язок, захищаючи країну. На південний кордон США вже направлено тисячі військових. CNN повідомляє, що там перебувають близько 2200 військовослужбовців, а найближчим часом очікується прибуття ще 1500. Військові забезпечують моніторинг кордону, логістичну підтримку та допомагають митним службам. Крім того, Трамп заявив, що оголосить надзвичайний стан на південному кордоні, наголосивши, що заходи необхідні для забезпечення національної безпеки. Мексика вже почала облаштовувати табори для прийому депортованих. Один із таких притулків у прикордонному місті Сьюдад-Хуарес. Він здатен вмістити тисячі людей і буде готовий приймати мігрантів найближчими днями. Тим часом Польща теж реагує на ситуацію. Прем'єр-міністр країни Дональд Туск заявив, що польське консульство у США готується до можливих депортацій громадян Польщі. Туск запевнив, що країна надасть всю необхідну підтримку своїм громадянам.
22 січня в соціальній мережі американського президента Дональда Трампа з'явилося те, що хтось назвав ультиматумом, хтось назвав погрозами, а хтось назвав посланням Путіну. Трамп говорить Путіну: припиняєш війну, або ж я запроваджую санкції та мита. Майже добу не реагував на це Кремль, і ось зараз з'явилася реакція. Пєсков говорить про те, що Трампу подобаються санкційні методи, що, мовляв, свій перший термін він став президентом Америки, який найчастіше вдавався до таких інструментів. І каже Пєсков, що, мовляв, Росія залишається готовою до рівноправного та, цитата, шанобливого діалогу зі США, який мав місце під час першого терміну Трампа. І при цьому Пєсков говорить, що, цитата, Росія чекає сигналів, яких поки що не надходило. Ну, а що тоді було 22 січня в мережі Дональда Трампа? Хіба це не сигнал?
Ну, дивіться, я вважаю це послання. Тобто Трамп, якщо подивитися, відверто принизив Путіна.
Угу.
І по перемозі, що не ви виграли війну, а виграли війну ми, а ви допомагали.
Другу світову мається на увазі.
І по Другу світову, да, і по тону розмови, що ніякого рівноправ'я немає. Я тобі даю завдання швидко припиняти війну. І по шантажу. Якщо ти не будеш робити, я зроблю таке, таке, таке. Це означає, що Путін, скоріше за все, з Трампом не зустрінеться. А послання, вперше, я впевнений, що Трамп розуміє, що так, коли він таким тоном розмовляє публічно з Путіним, що він ніколи нікуди не піде. А послання це російським елітам, яке розшифровується наступне. Прибирайте цього психа. Як ви це будете робити, я не знаю. Це ваші проблеми. Тоді будемо розмовляти. Тому що все рівно будете платити, дуже багато платити. І багато чого іншого. Тому так, те, що я побачив, тому що Путін точно не піде під тиском на зустріч з Трампом, на його тим більше умови. Він хоче рівних відносин, а Трамп показує, що ніяких рівних відносин з тобою бути не може. Ти або приїжджаєш, або ти там підписуєш угоду там з Україною і все інше. Або ми тебе будемо добивати, і нам байдуже, що у тебе буде відбуватися. Він натякає на обвал російської економіки.
Угу.
І тоді тобі взагалі буде взагалі може бути не до України, а питання збереження цілісності Росії. Тому це шантаж, і шантаж в першу чергу відкритий і ультиматум російським елітам.
А, до речі, ще Пєсков, що сьогодні сказав, що Путін проведе важливу міжнародну телефонну розмову. Але натякнув, цитата, що це не та розмова, але не менш важлива для нас. Не та розмова мається на увазі розмова не з Дональдом Трампом. А з ким сьогодні от для Путіна важливі міжнародні розмови можуть бути? Сі Цзіньпіном він же поговорив уже.
Ну, ще раз Цзіньпіна, більше нема кому. Ну, можна з президентом Монголії поговорити, звичайно, якщо вони вважають це <laughs> важливою розмовою для себе. А про що з ким говорити? Немає більше ні з ким. Ну, крім Трампа. Трамп поки що, я бачу, не палає бажанням розмовляти з росіянами, поки вони не зробили кроки. І більш того, коли ми бачимо оце 100 днів, які сказали Келлогу, давай ти будеш там війну з війною вирішувати, я думаю, що це строк не Келлогу поставлено, а Росії.
Так, а теоретично Келлог з кимось із російських еліт може зараз контактувати? От в ці 100 днів?
Ну, може поїхати, але чи буде результат, поки там є Путін? Ну, дивіться, Путін висуває абсолютно неприйнятні вимоги, які неможливо реалізувати, які Трамп не може ніяк йому дати. Трамп не може віддати Путіну Запоріжжя, він не може дати йому Донбас, він весь, всю Донецьку область, не може віддати Херсон, не може демонтувати всю військову інфраструктуру НАТО в Східній та Центральній Європі, того, що хоче Путін. Не може йому обіцяти, що Україна не буде в НАТО, немає такого механізму. Не може обіцяти, що США визнають анексію цих регіонів. Не може обіцяти, що Україна не буде довбати по території Росії, а СБУшники не припинять різати російських генералів центру Москви. А немає предмету для розмов.
До речі, як ставитися до сьогоднішньої публікації в Reuters про те, що Путін занепокоєний станом справ зараз в економіці на 2025 рік, і що тепер для нього, ну, економіка в пріоритеті стає? Там такий ще натяк в цій публікації, що, мовляв, Путін вважає, що вже основні цілі у його війні досягнуті. От як читати цей матеріал?
Ніяк не читати, не читайте західну пресу. Росіяни вирішили це все, знаєте, джинса російська, те, що називається, проплачені матеріали.
Розкидана через західні медіа?
Да, вхід, да, через західні медіа Путін вирішив для себе знищити Україну. Це зараз головна мета. Доплювати він хотів на економіку.
Що тепер, що у цьому зв'язку, як гадаєте, Європа? Сьогодні була заява свіжа генсека НАТО Марка Рютте, який заявив про те, що програш України обійдеться для НАТО в додаткові трильйони доларів, і що зараз потрібно менше говорити про перемир'я, а більше надавати зброї Україні. І те, що, от зацитую Марка Рютте, він говорить, цитата, якщо нова адміністрація Трампа готова продовжувати постачати Україну за допомогою своєї, підтримувати Україну за допомогою своєї оборонно-промислової бази, то рахунок заплатять європейці. Я в цьому абсолютно переконаний, ми повинні готові зробити це. Кінець цитати.
Ну, зрозуміло, Трамп тисне на Європу, платіть більше за власну безпеку, становіться більше самодостатніми, тому що нас задовбало платити за вашу безпеку. От, у вас є конкретний рівень, куди треба спрямовувати гроші, є українська армія і України, куди треба інвестувати гроші. Ось, так що затягуйте паски і давайте платіть.
Зараз з Європи все частіше лунають заяви про те, що Росія в найближчі роки може напасти на країни НАТО. Зокрема, такі заяви пролунали від міністра оборони Німеччини, від очільниці зовнішньої політики Євросоюзу. У зв'язку з такими заявами, у зв'язку з контактами зараз лідерів Євросоюзу між собою, чи можливе формування якогось нового оборонного альянсу, чи можливе виділення якоїсь додаткової допомоги Україні? Адже, ну, власне, від того, наскільки Європа зараз підтримає Україну, залежить її безпека.
Європі Трамп вже сказав 5% ВВП. У них нема.
А це посильно для Європи? От якщо
А? Якщо не знайдуть. Трамп може запровадити зараз мито на європейські товари на 10%, гроші одразу ж знайдуться. Тобто Трамп буде діяти за принципом проблеми індіанців шерифа не цікавлять. Вони і так вважають, що не доплачували за власну безпеку. А де вони будуть знаходити ці гроші, Трампу, в принципі, байдуже. От, власне кажучи, така постановка буде питання. А те, що гроші є, ну як це? Євросоюз, так, ну, один з найпотужніших центрів світу економічних, власна валюта. А ви скажете, так скорочуйте програму на підтримку біженців, все інше, запускайте АЕС свої, робіть економіку, як воно повинно бути, а не займайтеся тим, що ви зараз проїданням займаєтесь. От і все, таке буде поставлено питання.
Китай і його зараз політика, позиція, президент Зеленський впевнений, що Сі Цзіньпін може підштовхнути Путіна до миру. Сі Цзіньпін мав розмову до інавгурації Трампа із Трампом, після чого американські ЗМІ написали про те, що в найближчі місяці Трамп може здійснити візит до Пекіна. А от після інавгурації Трампа поспішив Путін по відеозв'язку зв'язатися із Сі Цзіньпіном, і проголосили вони якусь нову сторінку у своїх взаємовідносинах. Яку політику зараз займатиме Китай, якою його буде політика відносно Путіна?
Я думаю, що тут Трамп поставить теж питання перед Китаєм. Вгамовує цього дебіла, да, інакше будуть мита. Роби все, що завгодно. <laughs> От і все.
Так а що може зробити Сі Цзіньпін? Як він може вгамувати Путіна?
О, ну, багато чого. Припинити купувати російську нафту, починати американську, наприклад, купувати. Цілком можливо.
Ну, Путін же ж шукає інші ринки збуту і зустріч міністром енергетики президента Ірану Пезешкіана. Це пов'язано з тим, що зараз буде якось свої енергоресурси намагатися продавати Ірану Росія для того, щоб отримати якісь кошти?
Ірану? Так Іран сам хоче
Так. Ну, а що робив міністр енергетики, який цілого президента Ірану зустрічав на цій зустрічі?
Іран сам не знає, куди продати свою нафту.
Їм самим гроші потрібні. Та ні, ну і тут це вже, знаєте, такі мітання, куди там, куди не потрібно. І тому в даному випадку, ну, скрізь цуцванг обкладати будуть різними спробами і так далі. Тому в даному випадку ми побачимо багато чого цікавого. Мітання зараз Путіна. Якщо Трамп виконує свою обіцянку, перекриє весь експорт, ну тоді ми будемо дуже багато цікавого спостерігати в Росії.
Така, наскільки може російська економіка витримати? От тут журнал Time робить прогноз про те, що у Путіна закінчаться гроші до кінця року, якщо будуть запроваджені більш жорсткі санкції. Мається на увазі, я так розумію, те, що Трамп анонсував.
Ну, перекрити весь експорт, який тільки існує. Навіть ті, він же ж там, дивіться, в той заяві, і в інші країни. Ну, тобто вторинні санкції можуть запровадити, так, що ти взагалі нікуди свою нафту не продаси. Газ, там ще металургію можна перекрити, ліс і багато чого іншого.
Як гадаєте, от ви прогнозуєте, що зустрічі Трампа із Путіним не буде, а взагалі якась телефонна розмова відбутися може?
З ким? Трампа з Путіним?
Так.
А я думаю, що після того, що наговорив Трамп, і навіть розмову не може бути. Ну, він відверто принизив Путіна. Отак от повозив мордою по цьому, по асфальту. Ну, перед всім світом, перед цим, перед росіянами, які просто офігіли, як з ними розмовляють. Ну, що росіяни тільки так розуміють. І це показник елітам, що немає про що розмови. Прибирайте свого дебіла, тоді будемо ввічливо з вами розмовляти. Ну, я не бачу, як Путін після того, що він наговорив, іде зараз розмовляти з Путіним. Це визнання, що ти, ну, опльований, і як цуцик на задніх лапках біжиш до... Ти вважав себе паханом, а біжиш до шерифа на уклін, от і все.
Вісь зла, яку навколо себе сформував Путін, от як вона буде поводити себе в 2025 році, в нових реаліях уже? Мається на увазі та ж КНДР, той же Іран, до речі, договір між Росією і Іраном багато експертів назвали договором обережних.
Ну, обережних, необережних, але якщо зараз Трамп цинічно зробить там дві речі, наприклад, викине Китай з Панами, в тому числі військовою силою, дотисне Росію, то та вісь зла зрозуміє одне, що все, прийшов шериф, який готовий стріляти. От і все, на цьому все закінчиться.
До речі, перша закордонна поїздка держсекретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо буде якраз до Панами. Ну, принаймні про це поінформував Блумберг із посиланням на власні джерела. І це на фоні останніх заяв Трампа, які пролунали на адресу Панами, Панамського каналу. Під час цього візиту Рубіо також планує відвідати Гватемалу, Сальвадор та Коста-Ріку. А якою може бути політика Трампа в найближчі місяці стосовно Панами, стосовно Панамського каналу?
Ну, Китай повинен зникнути з цих. Панамі далі дали час для того, щоб вона виправила помилки. Те, що в стратегічному каналі знаходяться китайці, да, вони там з одного боку порт, з іншого порт, да, і канал фактично контролюється китайці, там вся інфраструктура країни китайська і так далі. Їм поставили час для того, щоб вони виправили помилки. Якщо Трамп не побачить прогресу, я не виключаю військову операцію.
Така китайсько-американські відносини тоді якими будуть? Тому що
Ніякими. Китаю, ну, Трамп скаже, це наша територія, вимітайтеся звідси. Тепер правила такі.
А Сі Цзіньпін?
А що Сі Цзіньпін? Ну, Китай зрозуміє, що тепер прийшов шериф, який буде бити боляче по голові. І що ця вольниця закінчилася.